Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо одиницю виміряння довжини дециметра. Я впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, а тепер ми його закріпимо практично. Так, отже, дециметр – це у нас 10 см, тобто 10 см на лінійці – це 1 дециметр. Адже не завжди вимірювати все в сантиметрах є дуже зручно. Так, перше завдання. Нам потрібно пригадати, як виконувати арифметичні дії з круглими числами. Це ви вже вмієте мене робити, ви молодці, я думаю, впораємося. 90 відняти 50 – 40, 30 плюс 50 – 80, 40 плюс 20 – 60, 70 відняти 50 – 20, 80 відняти 60 – 20, 20 плюс 30 – 50, 50 плюс 40 – 90, 60 плюс 30 – 90, 90 відняти 70 – 20. Так, отже, перевіряємо. Так, хвилиночку. Так, ось. 40, 80, 60, 20, 20, 50, 90, 90, 20. Так, далі. Ми з вами вже говорили, що в одному дециметрі у нас 10 сантиметрів. Нам потрібно перевести в сантиметри в дециметри. 5 дециметрів – це у нас 50 сантиметрів. Якщо в одному 10, а в п'ятьох 50. 8 дециметрів – це у нас 80. Далі 2 дециметри – це у нас 20. 7 дециметрів – це у нас 70. 4 дециметри – це в нас 40, а 9 дециметрів – це в нас 90. Так, а тепер навпаки, у нас з вами є сантиметри, а ми повинні дециметри. Тобто ми будемо прибирати нулик. 70 сантиметрів – це в нас 7 дециметрів. 30 сантиметрів – це в нас 3 дециметри. 80 сантиметрів – це в нас 8 дециметрів. 20 сантиметрів – це в нас 2 дециметри. 40 сантиметрів – це в нас 4 дециметри. 60 сантиметрів – це в нас 6 дециметрів. Отже, записали 50, 80, 7, 3, 20, 70, 8, 2, 40, 90, 4, 6.
Розв'яжи задачу, зміни запитання так, щоб вона розв'язувала дію додавання. Так, у Дмитрика 60 марок, а в Сашка 40. Наскільки більше марок у Дмитрика, ніж Сашка? Так, отже, у кого було? Так, про кого задача? Про Дмитрика та Сашка. Скільки було у Дмитрика? 60, Сашка 40. Так, отже, нам відрахували 6, поставили лінію, написали 60. Внизу відрахували 4, так, поставили 40, опустили знак питання. Далі 60, 40, невідомо. Якщо наскільки більше або менше, що ми будемо робити? Правильно, віднімати. Отже, 60 відняти 40 дорівнює 20. І 20 записали. Залишилося нам з вами, так, залишилося нам з вами записати коротку умову словами. Так, Дмитрика Д у нас тире, ми знаємо 60 марок. Далі С тире 40 марок. Так, і поставили з стрілочками і написали на скільки більше. Так, отже, як це завдання виглядає? Отже, Д 60 марок, С 40 марок зі стрілочками на скільки більше. Це ми з вами вже знаємо. І 60-40 знак питання, 60 відняти 40, 20 і 20 записали. Щоб задача розв'язала дію додавання. Про що нам тоді потрібно запитати? Скільки всього марок? Так, і тоді ми будемо додавати 60 додати 40 і буде 100. Молодці. Так, і четверте завдання потрібно нам з вами прописати 7, 8, 9, 9, 8, 7 та повторити візеруночок. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Повністю сторіночка має ось такий вигляд. Так, дякую за урок, всього вам найкращого. До побачення!